Люсі – успішна спеціалістка з підбору пар. Її робота – знаходити для людей ідеальних партнерів згідно їхніх індивідуальних запитів. Сама ж дівчина незаміжня, не має стосунків і каже, що або помре на самоті, або ж вийде заміж за мільйонера. І ніби у відгук на її запит доля зводить її з Геррі, успішним бізнесменом, який саме дійшов у своєму житті до тієї точки, коли вже можна замислитися про сім'ю, стосунки тощо. Та оскільки життя таки при почутті гумору, несподівано з'являється її колишній хлопець Джон, з яким вони розійшлися кілька років тому на почві фінансових сварок.
Не сподівався тебе сьогодні зустріти.
Я сумувала.
А, та ти вже забула моє обличчя.
Словом, утворюється любовний трикутник, який я зараз критикуватиму, як і сюжет загалом. Попереджаю, що попереду можливі спойлери, але це необхідно для повноцінного обґрунтування моєї думки. Отже, почну з того, що головна героїня поводиться ну геть нелогічно. Тобто, на початку вона чітко зазначає, що хоче зустріти багатого успішного чоловіка, бо для неї важливі гроші. Меркантильно, але зрозуміти можна, адже, як вона розповідає згодом, вона виросла у бідній родині і довго і наполегливо працювала для того, щоб забезпечити собі плюс-мінус нормальний рівень життя. І другу його половину вона хоче прожити у комфорті і фінансовій безпеці. Інша справа знайти такого мільйонера, який буде нормальною людиною без приколів у стилі 50 відтінків сірого або Вовка з Уолл-стріт.
Що я можу сказати? Я наркозалежний. Так, серйозно, це кокаїн, колеса, усе, що тільки приймають люди. <laughs> Але це ще не все.
Словом, до її позиції в мене як таких претензій немає. Але, коли Всесвіт відповідає на її запит, бо ж думки, як відомо, матеріальні, і посилає їй Геррі, який щиро нею зацікавився, вона з якогось то дива сходу йому каже, що ні, ти що, тобі не треба така, як я. Однак вона таки починає з ним зустрічатися, причому доволі серйозно, розписує йому, що він ідеальний за всіма параметрами, і продовжує надалі йому пояснювати, чому вона йому не підходить. При цьому до свого колишнього хлопця вона вертатися теж не хоче, бо, пам'ятаємо, для неї важливі гроші.
Афанабла, що ви мені яйця крутите?
Ото, мабуть, у Всесвіту до неї таке саме питання.